Доброго дня, шановні батьки! Пропонуємо сьогодні з дітками вивчити потішку та пограти в пальчикову гру «Сорока-ворона кашку варила». Ця весела гра допомагає розвивати моторику, координацію та ритм, а ще дарує радість спільного часу. Для гри нам знадобиться малюнок сороки, тарілка з манною крупою та гарний настрій у малюка. Покажіть діткам малюнок сороки і скажіть, що сорока буде готувати для своїх малят, пташенят, кашку, а ми їй допоможемо. Ви будете промовляти слова, а дітки виконувати рухи. Кар, кар, кар. Сорока ворона кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку ополоником мішала, хвостиком накривала, кашку із манки діткам до сніданку в миски насипала, діток годувала. Цьому дала і тому дала, цьому дала і тому дала, а одне не захотіло. Фур-фур-фур і полетіло. В кінці подякуйте діткам, що допомогли сороці приготувати кашку.